Всім привіт! Сьогодні у мене ось такий м'який та пухкий манник. Готується без міксера, дуже швидко, лише все вимішати.
Тут все у мене в склянках. Склянка борошна, склянка манки та склянка кефіру. Кефір трішки підігріла. Додаю склянку манки, заливаю кефіром, розмішую та залишаю хоча б на півгодини. Дуже швидко готується, не треба міксера, все розмішати можна руками. Збиваю 2 яйця та склянку цукру. Яйця збила, додаю манку. Якось я раніше скептично ставилася до випічки з манкою, тому що манка чомусь асоціюється зазвичай з дитячим садочком, коли примусово добровільно діти мусять їсти ту манку. Але я вже декілька разів готувала такий кекс і тому вважаю, що все-таки чомусь незаслужено ми ці манники рідко печемо. Ну, звичайно, це в кожного є свій смак, але, наприклад, я не відчуваю якогось смаку манки там. Він такий пишний, м'якенький завжди виходить. Додаємо борошно з розпушувачем. Можна соду використовувати. Я буду давати соду, тому що в мене, як завжди, чомусь немає розпушувача вдома. Подаруйте вже мені хтось літрову банку розпушувача, і хай вже він завжди буде в мене на кухні. А то ніколи в мене його немає, я вам кажу. І ще в мене нема томатної пасти майже ніколи вдома. Я не знаю чому. Ну, тому що я рідко готую щось з томатом. До речі, запрошую в коментарях писати, чого немає у вас на кухні. Чи що рідко буває на вашій кухні. Ще соду додала, гарно вимішую. І все, ось стільки роботи. Пару хвилин і все готово. Духовка розігрівається до 180 градусів. Консистенція тіста густа сметана. Можливо, за велику форму я взяла, буде такий не дуже високий. Ще в мене є трошки вишень, то щоб не пропадали, викладу, нехай печуться. І все печемо до сухої палички, думаю, близько півгодини. Поки манник печеться, я буду робити вареники. Замісила звичайне тісто, борошно, олія, тепла вода. Даю просто теплу воду, не даю кип'яток. Не знаю, чомусь заварне мені не дуже подобається тісто, якщо чесно. Ну, тобто на смак вони мені всі добрі, але якось мені не подобається, коли його замішувати. Таке воно мені, не дуже подобається. Раніше, коли ми вдома, завжди місили на молоці та ще додавали одне яйце.
До речі, вареники роблю лише з картоплею. Найбільше люблю вареники з картоплі. Ніколи не додаю разом картоплю і сир. Не знаю, чомусь не люблю таких. Тобто, якщо роблю сиру, то лише з сиру підсоленого, а якщо з картоплі, то лише з картоплі. До речі, в мене вдома завжди ось так ще приплюскували завжди вареники. Але я не приплюскую. Так роблю. Бо тоді, <laughs> якщо приплюснути, то дуже видно різницю, що вареники не однакові. А в мене всі вареники різні. А так вони непомітно. Вареники також готові. Поливаю шкварочками. Все, м'який кекс готовий. Зараз охолоне та буду розрізати, подивимося всередину. Випікався десь півгодини.